Стрибки, біг та накладання турникетів. Учасники дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готуються до фінального всеукраїнського етапу.
Підготовка до змагань проходить у нас весело, щоденно. Команда пунктуальна та любить бешкетувати. Найважче мені дається, напевно, біг.
Більшість тренувань відбувається онлайн. Кожен учасник отримає завдання, самостійно виконує його вдома та робить відеозвіт. Через безпекову ситуацію команда збирається наживо рідко, розповідають учасники.
Для мене Джура – це об'єднання команди, це піднесення духу, згуртованість та повага до суперників. Змагання не лише виборювання першого міста. В першу чергу це дисципліна, це праця над собою, це перемога над собою.
Я позитивно налаштований до всеукраїнських змагань. На мою думку, завдяки цим змаганням можна підвищити свій спортивний рівень, а також підвищити досвід серед спортсменів з різних регіонів.
Херсонщину на всеукраїнських іграх представлятиме 8 учасників. Це переможці другого етапу обласних змагань, учні Любимівського навчального закладу Нововоронцовської селищної ради та Великоолександрівської школи номер 2, розповідає керівниця Рою Бізони Альона Гергель.
Зрозуміло, що учні все ж таки хочуть отримати перемогу. Якщо не в загальних графіках, то хоча б десь в якихось окремих видах відповідно змагань. Але ми розуміємо, що 24 команди зі всієї території України – це така буде досить запекла боротьба. Але наші діти на позитиві, позитивно налаштовані і сподіваємося, що все ж таки ми зможемо прославити нашу Херсонську область.
Обласні змагання дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» відбулися з 15 по 20 червня 2025 року у місті Вижниця Чернівецької області. У програмі змагань були строєва підготовка, рятувальні справи, стрільба, інтелектуальні і творчі конкурси, розказує керівник рою «Соколята» Юрій Захаренко. Його команда посіла третє місце.
Перший день вона отримала такий нокаут, де ми програли в історії і в канаті. Але діти змогли, і я їх, мабуть, зміг змотивувати, тому що дійсно після першого програшу не потрібно звисати, ну, опускати руки. І вони себе знайшли, змотивували, і вони піднялися.
Дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» – це системна форма патріотичного виховання. Впродовж навчального року відбувались вікторини, конкурси, онлайн-змагання. Було задіяно понад 1100 учнів з Херсонщини, говорить директорка Центру туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді Лариса Хабрат.
А уже як підсумку проведення цієї гри на протязі року, починаючи з квітня місяця, на виконання наказу управління освіти, починається гра Джура на місцях. Спочатку місцевий рівень підсумковий, а потім другий етап і третій всеукраїнський.
Переможців і переможених в нас не було. Кожна дитина, от кожна, в якомусь із видів змагань отримала або медаль, або диплом.
Третій всеукраїнський етап гри «Сокіл Джура» відбудеться з 23 липня по 1 серпня. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.